Про що я мрію? А я вам розкажу. На Печерську квартира, вона мені не надо. Ну, от чесно. Феррари, всего лишь железо. Блин, я вот честно, вот моя мечта, щоб в действительности, щоб все прекратилось, щоб можна було просто. Я от мечтаю куда-то в село забуритися і просто там жити, щоб мене ніхто не трогав. Щоб це все прекратилось, і я просто хочу спокойствия. Сісти дома, сидіти десь в селі і чим-то от відоси буду снимать. В общем, моя мечта быть просто счастливым и в спокойствии. З приводу автомобілів, да, я когда-то думав, там у мене одна машина була, думаю, сейчас чуть денег подсобираю, лучше, лучше, лучше машину. А потом, ну, у мене в голові все по-другому. Ми, помню, когда виїжджали на Авдіївку, ну, короче, переміщення у нас було, да? І ми між блокпостов їхали, і там стояло дві машини. Була аварія. Смотрю, стоїть женщина плаче, і штрих, короче, по телефону, злий, щось там матюкається. Ми так мимо проїжджаємо колона, я так дивлюсь на це все, думаю, блін, мені ваші проблеми, це всього лиш железо. Ви там нервничаєте, плачете. Воно вообще ни копейки не стоїть ваших, ну, нерви ваші, це безценне. Просто живіть. Ну, железо, ну таке. Ну, це у мене така позиція. Це все, що ми собі попридумували, лучша машина, лучша квартира, куча денег. Це все фігня, пойміть. Це все просто повна фігня.